І знову Угорщина. В уряді Угорщини заявили, що ЄС не повинен розпочинати переговори про членство з Україною через невиконання нею умов. Як заявив представник Орбана, уряд Угорщини запропонував би Україні привілейоване партнерство замість членства у ЄС.
Это попытка не пустить Украину в ЕС. То есть любые статусы, там, привилегированное соседство и все остальное – это хитрая игра Венгрии для того, чтобы не пустить Украину в ЕС. Членство или есть, или его нет. Все остальное – это отговорки.
Як заявили в Угорщині, причиною цього є нібито невиконані Україною умови для переговорів з ЄС. Чи то обіцянки щодо національностей, чи копенгагські критерії, чи ситуація з корупцією. Але, як кажуть експерти, причина таких дій Угорщини зовсім інша.
Венгрия, фактически, как я неоднократно говорил, Венгрия – это страна реваншистская. Она хочет получить снова границы 1920 года. Вот. А поскольку не удалось это провести, всякие там автономии национальные, создать сепаратистские анклавы, например, в соседних странах, там в Румынии они постоянно требуют, со Словакией у них конфликты, они решили, что вот получится с Украиной. Фактически, я уверен, что скоро станет вопрос, что в обмен на членство в ЕС Венгрия будет требовать от Украины создания сепаратистского анклава в виде национальной автономии венгров с прицелом для того, чтобы поглотить Закарпатье.
Для Будапешту справді дуже цінна частина України, така як Закарпаття. Ще з початку 2023 року в угорському МЗС обурилися, що нібито Україна утискає угорців у Закарпатті, тим самим викликаючи розбрат серед місцевого населення та шантажуючи тією ж допомогою для України. Та й часто в ЗМІ проскакували думки експертів про те, що Угорщина була б не проти забрати собі цю територію.
То есть это абсолютно один в один политика в России, как они делали, например, с ЛНР, ДНР.
Але при цьому раніше політичний директор прем'єра Угорщини Балаш Орбан заявив, що Будапешт блокуватиме початок переговорів з Україною щодо вступу, доки не буде виконано саме угорських вимог щодо мови освіти. Не влаштував Угорщину новий мовний закон в Україні, який зобов'язує здобувати освіту українською мовою. Це нібито робить життя угорців нестерпним.
Они хотят, чтобы создать сепаратистский анклав в Закарпатье, чтобы венгры не учили украинский язык, Чтобы Украина за свой счет либо готовила мигрантов, да, для экспорта в ЕС, либо чтобы венгры не становились частью украинского общества.
Відповідно, палиці у колеса Орбан готовий ставити Україні до останнього, як у ситуації з переговорами про членство в ЄС, так і з допомогою Союзу для України. Країни Європейського Союзу навіть розглядають альтернативний план фінансування України у разі, якщо Угорщина накладе вето на поточну пропозицію у розмірі 50 мільярдів євро. Побоювання з'явилися після того, як Будапешт закликав до всебічної дискусії щодо ефективності та стійкості існування стратегії ЄС щодо України. Єврокомісія запропонувала збільшити загальний бюджет ЄС на 66 мільярдів євро для покриття збільшених витрат. Частина піде на програму фінансової підтримки Києва, щоб і на Будапешт також було достатньо. Але, на жаль, інших способів впоратися з роботою Орбана ЄС немає. Поки реформи не сталося, працювати доведеться по-старому.